Привіт, дорогі друзі, привіт, дорогі Etsy Shopify продавці. Сьогодні у нас нарешті відео з рубрики продажі на Шопіфай. Сьогодні у нас класна, з одного боку складна, з іншого боку не дуже, бо ви зараз побачите, що насправді все дуже легко налаштовується, але дуже-дуже цікава тема про імейл-маркетинг для вашого бізнесу. Це цілий окремий напрямок. Я колись давно працювала в агенції, в якій я керувала відділом, де ми надавали послуги з імейл-маркетингу для бізнесів. Багато брендів і великих, і маленьких тоді з нами працювало. І я рада буду цим досвідом ділитись з вами і тут. Але сьогодні у нас задача розібратись з основами основ, зі стартом імейл-маркетинг кампаній, з тим, як ми можемо збирати людей нам в підписники і як ми можемо взагалі цим інструментом користуватись. Поїхали! Як завжди, на початку нагадаю, що тут на Ютубі в мене вже вийшла ціла серія випусків на тему продажів на Шопіфай з нуля для тих, хто не має жодного досвіду. Я ось тут залишу посилання на весь плейлист. Якщо це перше відео, яке ви бачите з цієї серії, будь ласка, подивіться весь плейлист, там з самого початку, з самого моменту реєстрації я показую, як стартувати на Шопіфай. Це перше. Друге, я запрошую вас підписатись на мій Patreon канал. Вартість підписки $9 на місяць. Тут на Ютубі я розповідаю вам словами про те, як все влаштовано, що нам треба робити для того, щоб досягти нашої мети, продавати на Шопіфай, створити, запустити там магазин і продавати за кордон через сайт на Шопіфай. А на Патреоні я це показую покроково. Тобто у нас до кожного випуску, який виходить тут на Ютубі, є в парі випуск на Патреоні, де я покроково показую на екрані, на які кнопочки натискати, щоб ті чи інші дії виконати. Так само і сьогодні. Ми зараз з вами проговоримо словами, як працювати з email-маркетингом на Шопіфай, для чого він потрібен, як залучати підписників, як використовувати сегменти аудиторії, які листи можна їм надсилати, яку задачу за допомогою цих листів ми хочемо реалізувати, як відстежувати результати цих всіх дій. А потім на Патреоні я покажу це все покроково, як ми прямо в адмінці Шопіфай магазину створюємо, запускаємо email-маркетинг кампанії, як ми з ними працюємо. Тож почнемо. Навіщо нам взагалі потрібен email-маркетинг? Я думаю, що абсолютно більшість з вас приблизно усвідомлює, що це спосіб взаємодії з людьми, які так чи інакше взаємодіяли з вашим сайтом. Абсолютна більшість людей, яка на ваш сайт приходить, скоріш за все, там нічого не купує. Тобто, якщо ми говоримо, що там дуже усереднена, нормальна конверсія, це там один продаж на 100 візитів, то абсолютно більшість, 99 людей після відвідувань вашого сайту йдуть, не купують. Тому в наших інтересах використовувати якомога більшу кількість різних інструментів для того, щоб цих людей повертати чи хоча б якось з ними контактувати.
Звісно, не варто плутати email-маркетинг зі спамом. Ми не купуємо ніякі бази, ніяких імейлів, ми не пишемо тим людям, які не хочуть, щоб ми їм писали. Ми не пишемо тим людям, які не дали дозволу на отримання наших розсилок. По-перше, це суперечить закону, Шопіфай за це блокує, не говорячи про те, що ваші підписники будуть незадоволені, і це, звісно, впливатиме на їх ставлення до вашого бренду. Ми працюємо з тими людьми, які підписались на нашу розсилку. Зараз ми глянемо, як можна їх мотивувати це робити. І завдяки тому, що вони погодились отримувати від нас промоматеріали, ми їм, по-перше, постійно нагадуємо про себе, по-друге, розповідаємо, які ми класні, чому нас треба любити, чому наш товар треба купувати. Третє, мотивуємо їх купувати у нас більше і частіше, ніж вони б це зробили без наших нагадувань. Звісно, говорити про email-маркетинг є сенс, коли у вас на сайті є вже хоча б якась база підписників, хоча б там, не знаю, до 100 людей підписались. Насправді, якщо ви бачите, що у вас серед підписників в сегментах вашої аудиторії є, не знаю, там і до 10 людей, це не означає, що у вас технічно не буде змоги їм написати. Ви зможете їм написати, але ми усвідомлюємо, чим ширше охоплення, чим до більшої кількості людей ми звертаємось, тим більше шансів отримати результат. Але почнемо спочатку, як цих людей взагалі, де їх брати, як їх мотивувати. Треба на сайті розмістити щонайменше в 3 місцях блоки підписки на розсилку. В футері магазина, це внизу сторінки, головної сторінки магазина, чи в цілому футер – це підвал магазина, такий блочок, який в кінці кожної сторінки показується. Там можна розмістити підписку на розсилку, причому мотивувати людей за якийсь лід-магніт підписатись. Наприклад, підпишіться і отримайте першим інформацію про наші нові колекції. Це не найкращий лід-магніт. Підпишіться і отримайте знижку на першу покупку 15%. Це непоганий лід-магніт. Підпишіться і будьте завжди в курсі наших новин. Такий собі лід-магніт. Коротше кажучи, навіть якщо вам фантазії не вистачає, йдете в чат GPT і пишете: накидай мені варіанти лід-магнітів, що я можу пропонувати людям за підписку на моєму сайті. І він вам дасть безліч крутих варіантів. Далі можна розмістити плашечку про підписку чи блочок про підписку в чекауті, там, де людина додає товар в корзину. Можна це зробити на Thank you page. Я покажу на Патреоні, як це все зробити, де саме в налаштуваннях на Шопіфай, що треба натиснути, щоб це зробити. Обов'язково додаємо блок про підписку на розсилку в наш блог. Також на Патреоні покажу де. Хоча насправді, якщо ви плюс-мінус орієнтуєтесь в адмінці Шопіфай магазину, ми переходимо ось тут в розділ Online Store, там, де ми редагуємо візуал різних наших сторінок, там, де ми редагуємо шаблони, з яких блочків наші сторінки складаються. Там знаходимо шаблон сторінки чекауту, шаблон Thank you page, шаблон сторінки блогу, шаблон сторінки посту блогу, шаблон головної сторінки, де в футері можна всі ці блочки про підписку розмістити. Далі, які саме листи ми можемо надсилати і як, власне, ми їх надсилаємо? В минулому випуску про автоматизації, маркетингові автоматизовані кампанії, які нам пропонує сам Шопіфай, ми трошечки торкнулися цих автоматизацій. Оце я знаходжусь на сторінці таких автоматизацій. Насправді, я впевнена, що, знову ж таки, ті, хто хоча б трошечки орієнтується в інтерфейсі Шопіфай, або ті, кого можна назвати, як то кажуть, досвідченим користувачем ПК, я думаю, що ви зорієнтуєтесь і без покрокової інструкції, ті, кому важко, дивіться на Патреоні, я покажу, як це робити. Ми створюємо різні кампанії. Зараз я вам приклади дам. Можна це робити прямо в Шопіфай адмінці. Є такий додаток, який називається Email, є такий додаток, який називається Flow. Додаток Email допомагає нам працювати з, власне, імейл-розсилками через Шопіфай, і він до якоїсь кількості підписників, я, на жаль, не пам'ятаю до якої, безкоштовний, тому якщо ви стартуєте, точно можна починати з нього, принаймні просто для того, щоб безкоштовно навчитись. Коли ви вже розширите ваші активності, у вас кількість підписників буде така, яка вимагатиме там платну версію, здається, там від кількох тисяч, я думаю, що на тому етапі ви вже зможете собі дозволити і платну версію. Додаток Flow, він допомагає саме автоматизації створити на сайті, тобто не створити лист, а задати алгоритм, сценарій. Людина підписалась, через 24 години їй приходить такий-то лист, потім через ще 3 дня приходить такий-то лист, потім ще там через 2 дня приходить такий-то лист. Оце ми створюємо в автоматизаціях. Можна використовувати якийсь сторонній ресурс, наприклад, SendPulse. Я люблю SendPulse, це наш український сервіс, я використовую їх чат-боти в своїй роботі. Вони пропонують також послуги зі створення мультипосилання, сторінки мультипосилання. Знаєте, от дуже часто у багатьох інстаграм-блогерів, у яких немає сайту, у них в шапці профілю можна знайти посилання. Це те, що називалось колись мультисилка чи мультипосилання. Там посилання на сторіночку, на якій просто розписано, не знаю, мій YouTube канал ось тут, мій там Etsy магазин ось тут, мій Patreon канал ось тут. Таку сторінку можна зробити за допомогою SendPulse, це не тема нашої сьогоднішньої зустрічі, але тим не менш. SendPulse також дає безкоштовний тариф до 2000 підписників. Якщо комусь прям супер цікаво, пишіть, будь ласка, в коментарях, я, можливо, зніму окремий випуск про SendPulse, але насправді зараз можна все робити в рамках Шопіфай, не виходячи на сторонні ресурси, не синхронізувати SendPulse з магазином і так далі. Проте, якщо вам зручно це робити в якомусь іншому інструменті, Наразі всі дороги відкриті. Ви просто йдете в своєму Шопіфай магазині, викачуєте тут в розділі Customer Segment, викачуєте тут, бачите, експорт, сегменти ваших аудиторій і окремо налаштовуєте розсилки конкретним аудиторіям, людям, які підписались, люди, які купили хоча б один раз, тим, у кого кинута корзина, люди, які підписувались, люди, які купили більше одного разу і так далі, і так далі. Тепер щодо того, які саме можна листи слати, для того, щоб завершити це відео, таке теоретичне, практичним прикладом того, як вам може email-маркетинг допомогти. От уявіть собі таку ситуацію. Ви на сайті розмістили декілька лід-магнітів, вони можуть бути різні, вони можуть бути всі однакові, внизу, в підвалі сайту, в чекауті, на сторінках блогу, де ви мотивуєте людей підписатися. Далі ви налаштовуєте тут автоматизацію, що через 24 години після того, як людина підписалась на вашу розсилку, їй прилітає автоматичний емейл: Welcome, ласкаво прошу до підписників мого магазину, ось вам знижечка 10% на наступний ордер, для цього використовуйте промокод такий-то. В самому тексті цього листа ви дякуєте людині за підписку, в двох словах, буквально один-два речення про ваш бренд, ми магазин такий-то, займаємось таким-то, ось вам посилання на вашу знижечку, давайте його використаємо прямо зараз, і кнопочку перейти в магазин, купити, не знаю, там, Shop now, закупитись, скупитись в цьому магазині прямо зараз і переводити його або там на головну, або там на розділ наші новинки, або на розділ розпродаж, куди ви захочете. Далі, через 2 дні людині надсилається лист, який ви також тут автоматично створили. Це вам не треба через 2 дні вручну приходити і відправляти це. Ви створили цю автоматизацію один раз, і вона працює таким чином, що кожному новому підписнику через 24 години після того, як він підписався, надсилається той лист, про який ми щойно проговорили. Через 2 дні надсилається другий лист, де, наприклад, я не знаю, умовно, ну, тема може бути така: наші улюблені товари наших постійних покупців. І далі ви в цьому листі коротко описуєте ваші бестселери, даєте на них посилання, розповідаєте, за що їх люди люблять, які у них там суперпереваги перед конкурентами, ще й можна додати кілька скріншотів відгуків аудиторії. Тобто в цьому листі ви прям не заманюєте людину напряму «іди і купи», а розповідаєте про те, за що інші люди вас обирають, що саме вони у вас люблять. І ще через 5, умовно, наприклад, днів, це просто як варіант, можна надіслати лист з там робочою темою, не знаю, за що Що робить наші товари особливими? І ви в цьому листі розповідаєте специфіку створення ваших продуктів, специфіку роботи вашого бренду, чому він такий, що робить його особливим. Просто також не підштовхуючи людей до покупки для того, щоб не виглядати таким прям дуже-дуже напористим, а просто розповідаєте там невеличкий текст, невеличкий абзац чи пару абзаців про те, що такого особливого вашого бренду в ваших товарах. Це така серія з 3 листів знайомства людини з вашим брендом, з вашими товарами, з вашим магазином, для того, щоб він відчував, що він трошечки краще вас знає. А це все основна наша мета в чому? Підвищити його довіру до вашого магазину, до вашого бренду. Таких стратегій, таких автоматизацій насправді дуже багато. Є дуже багато варіантів, які тригерні листи можна писати людям після того, як вони купили, після того, як вони додали в корзину, після того, як вони пішли, щось шукали, прийшли на сайт, щось шукали, а потім пішли. Дуже багато ідей, варіантів. На щастя, у нас зараз є чат GPT, який прям вам напише цю стратегію з початку до кінця. Я хочу запустити email-маркетинг кампанію на своєму сайті, я ніколи цим не займався, опиши мені простими словами, які листи я можу людям створювати, як я можу спонукати людей частіше у мене купувати за допомогою там оцих email-розсилок. І він вам допоможе, повірте. Окрім цього, звісно, я вам буду рада допомогти. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях. Якщо хочете покроково це налаштувати, приходьте на Патреон, я там дам трошечки більше прикладів з того, які листи ще можна надсилати. Ну, окрім того, що, як я пообіцяла, покажу все покроково. Або ви можете замовити таку послугу у мене під ключ, якщо ви не хочете розбиратись з цим самостійно. По-перше, створення магазину під ключ послуга у мене є. По-друге, допомога з різними маркетинговими кампаніями, в першу чергу з email-маркетинговими, можу вашому бренду, вашому магазину допомогти. Але, звісно, для цього треба або вже мати базу, щоб було кому розсилати, або ми з вами разом налаштуємо, зробимо певні дії на вашому сайті для того, щоб ця база збиралась, щоб ми могли там через якийсь час вже активно листи людям розсилати і користуватись результатом цих кампаній. До речі, про результати. Обов'язково ми не лише листи розсилаємо, але і аналізуємо, які результати вони нам дали. В статистиці, в розділі тому самому email, ось тут. Тут у вас показуватиметься статистика по кожній розсилці, показник доставлених листів, тобто такі імейли, до яких листи не доставляються, ми регулярно з нашої бази підписників чистимо. Людина якимось чином додалась, підписалась, вказала невірний імейл або навмисне, або вона це зробила випадково, листи до неї не доходять, вам не потрібні такі підписники в базі. Ми їх чистимо для того, щоб загальний рейтинг доставлених листів, відкритих листів був якомога більший.
Далі ми оцінюємо open rate, але, ну, будьте готові до того, що насправді нормальний open rate вважається там до 25-30%. Тобто з тих листів, які ви відправили, якщо 20, 25, 30% люди відкривають, це вже вважається дуже непоганим open rate. Тому що, звісно, наші аудиторії втомились від промо-розсилок різних брендів, і вони не всі такі листи читають. А вже ж нам цікаво, скільки нам продажів такі листи принесли. Ми також на це звертаємо увагу, фіксуємо, які листи краще працюють, які гірше, які сегменти аудиторії краще працюють, які гірше. Звісно, робимо відповідні висновки. Все, на цьому на сьогодні все тут на Ютубі. Будь ласка, тепер всі разом давайте пішли на Patreon. Посилання на підписку на Patreon під відео, так само, як ви там знайдете і перелік уроків, які там виходили, де я все це покажу ще покроково детально, як налаштувати, як з цим всім працювати. Дякую всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал тут на Ютубі, ставте вподобайки. Бажаю вам крутих продажів на Шопіфай. Постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти їх досягти. Па-па!